Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні, сьогодні коротеньке відео буде, які сорти ще розкрилися сьогодні. І порівняння сортів Pastelegance і Early Canary. Ось Early Canary і ось Pastelegance, вже одна квіточка осипалась, одна є. І сидить Оленка Волохата. Спочатку покажу, що розкрилося. Ну, ось Келіч Н. Вона красуня. Це минулої осені посадка. Тобто вона тут росте півроку. І ось видала три квіточки. Гарнюча. Якраз можна подивитися і на піврозпуск отакий. Теж схоже дуже на Pastelegance, такі ж рівненькі, бачите, пелюсточки однакові. І складені вони так ідеально теж. Бджілки працюють вже. Ну так, швиденько. Розкрився сьогодні Quitzin. Це лотерея, я виграла лотерею за донат З С У. Така проста квіточка. Кущ великий. Чотири квітки я, чотири пуп'янка я обірвала. Залишила тільки три.
І ось такі квіточки він видав, зовсім простенькі. А росте вже другий рік. Отак буває. Бачите, Келі Чен на перший вже дала таку квітку, а цей думає ще, тримає інтригу. Але колір такий цікавий, багатообіцяючий, так скажемо. Так, що тут в нас? Тут в нас NeldasJoy. Ну, вона не перевершена, не знаю. В неї немає ідеальних таких пелюсток, як у Pastelegance. Вона така вся розпушена, але вона така гарна, така ніжна. Ну, я не знаю, це просто, це просто аж серце завмирає. Точно, що і дихати забудеш. А поряд з Кеті Стач, як вони красуні. Так, так, це ми бачили. Ось вона, я йду. Тропікана. Тропікана, а вона не просто тропікана, вона якась. Ага. Тропікана Нордік. Ой, я так люблю, коли вона так. Бачите? Така краса. Трохи торкнувся, і вони вже такі, як живі там. Колір. Ай, не знаю, як описати. Прям милує око. Все, піду порівнювати. Ну, ось вона, квіточка Pastelegance. Цьому кущику е, теж посадка осіння. Це поділка, яка не продалась в мене. От, і я її посадила на підрощування. Так ось, ви бачите, Pastelegance, в неї оці два, навіть три ряди пелюсток, вони дуже-дуже рівненькі, однакові. От прямо така охайна-охайна квіточка. Ідеальна. Колір в неї Ну, якщо сказати Early Canary, ось там, то він має трохи жовтуватий все ж таки колір. Він жовтенький, такий світло-жовтенький, і має трохи персикового. Тут вона, ця півонія, вона більш персикова. Вона ніжніша, і в неї якийсь такий забарвлення якесь таке, наче вона мармурова така. Ну, для мене вони зовсім різні, ці півонії. Це шедевр, це просто, не знаю, вона ідеальна квітка. Але ось можете побачити, квітка Pastelegance, мені так здається, я точно не пам'ятаю, треба подивитися, і квітка Early Canary розкрилася в один час. Pastelegance вже не витримав і посипався, але тут спекотно, сьогодні буду натягувати сітку над цими квітниками. Early тримається. Підемо подивимось на Early. І ось він, Early. Ця квіточка вже довго тримається. І в неї ледь помітний такий жовтий колір. Є там трохи ось всередині, ось на цієї квіточці добре видно. Ось, бачите, підсвіточка є така, трохи рожева, персикова. Але, ну, різні, вони різні. Тут пелюстки не такі рівненькі, вони не так складені. Бачите, вони трохи так топорщаться. Вони такі трохи мають такий, ну, начебто неохайний вигляд, хто куди дивиться. Ось, бачите? У Pastelegance вона прям така рівненька, ніби мисочка така, чашечка, блюдце, не знаю, як сказати. А тут вона <laughs> така, хто куди дивиться. Ось тут видно, рожевинка є. Ну і колір зовсім-зовсім інший. От так подивитися, якщо здалеку, ось І он вона, трохи може приблизити. І он вона Pastelegance. Ні, погано видно. Приймочки. Приймочки тут такі яскраво малинові. І пелюстки зовсім, ну, структура в них різна. Як сказати, вони тут такі, наче шифонові. От і на дотик, і на вигляд вони різні, наче шифонові такі. У Пастелеганса навпаки пелюстки рівненькі, гладенькі, бездоганні просто. І приймочки рожеві. Слухай, ну ти нагла, вийди звідси вже. Давай. Якщо порівнювати аромати цих двох сортів, вони обидві ароматні. Але мені, от як на мій смак, мені більше подобається аромат Pastelegance. Він більш ніжний такий, приємний. Цей теж приємний, але от, ну, Pastelegance, ну, це зовсім, зовсім інший аромат. Дуже подобається мені. Обидві півонії цікаві, обидві. Розмір квіточки, мені здається, що однаковий. Що у цієї півонії, що у Pastelegance. Може, трохи-трохи Pastelegance більше. Ну, там, може, на якийсь сантиметр, півтора. Але так от, на перший погляд, я не міряла. Мені здається, що однакові. Висота куща теж однакова. Різниці немає у висоті.
І обидві щедрі, що Pastelegance на другий рік зацвів добре, ну, видав менше квіточок, Pastelegance, пам'ятаю, на другий рік він мені видав п'ять квіточок, а Early Canary от сім. Так, сім. Ага. От сім квіточок видав. Ну, цей сорт начебто більш щедрий, але це все залежить ще від поділки. Ось і все порівняння. Це мене просила підписниця зробити таке порівняння квіточок. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Щиро бажаю їм здоров'я, сили і повернутися до родин своїх. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!